Цей ароматик здивує кожного, хто полюбляє нішеву парфюмерію. Це вже четвертий флакон у моєму розпиву та моєму особистому користуванні. І я вам, ребят, кажу за ароматик, котрий називається Silver Musk від Nasomatto. Поїхали, я хочу розпакувати швидко з вами цей флакончик. Це самий кристально прозорно чистий аромат. Я його називаю ароматом просто гірського повітря. Він дуже-дуже чисто і неймовірно пахне. Якщо вам набридли всі ці ароматики, то я вам раджу спробувати цей аромат. Дивіться, як це виглядає. N F C метка, все тільки повний оригінал. Ребята, блін, кришка отпала. У кожного флакона, ребят, індивідуальна така кришка. Бачите, як вони виглядають. Е, ось тут, ось тут у мене є вже майже пустий флакон. Е, фактура, коротше, кожна різна. Ребят, я дуже раджу вам спробувати цей кристально чисто, прозоро, офігенський ароматик. Якщо ви хочете його придбати, пишіть мені в телеграмі, в особисті повідомлення, і я вам зроблю два-три мілілітра. Він коштує двісті п'ятдесят гривень за мілілітр. Я вам обіцяю, неймовірні просто емоції ви отримаєте від цього ароматику Silver Musk.